Земельна ділянка біля озера напроти Грінхілсу. Три ділянки по 12 соток. Дуже мальовнича місцевість, прямо супер. До речі, асфальтований під'їзд. Сусіди вже побудовані. Там зараз просто не видно, ну, там основ забор, оце забор, там вже побудовані. Люди вже живуть, електрика є. Ось така краса, дуже мальовниче місце, просто. Ну просто чудово. Знаєте, я от думаю, може і собі купити. Піти в ЄОселю. До речі, під ЄОселю не продається. Там не знаю, там. Якщо треба, я дізнаюсь, пишіть в коментарях.